День, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з зошитом. А зошит нам потрібен для того, щоб навчитися в ньому писати. А писати ми будемо в зошиті простим олівцем, гостро заточеним. Зошит складається з обкладинки, це верхній та самий нижній аркуш паперу. Він із цупкого паперу виготовлений для того, щоб наш зошит не м'явся. Ось тут зверху є місце, де напишуть ваші батьки ваше ім'я та прізвище, щоб знати, чий це зошит. У зошиті є аркуші паперу. Ось такі білі аркуші паперу. Вони розграфлені у клітиночку. А ще тут є, діти, ось така вертикальна лінія, яка відділяє одну частину від другої. Це поле. На полі писати не можна. Аркуш паперу має лівий верхній куточок, верхній правий куточок, лівий нижній куточок, нижній правий куточок, а це середина аркуша. Давайте ми з вами познайомимося, як правильно сидіти та як правильно тримати олівець під час письма. Під час письма потрібно тримати спину рівно, локті покласти на стіл, ноги поставити на підлогу. Лівою рукою підтримувати зошит. Зошит повинен лежати перед вами під нахилом. Куточок зошита повинен дивитися вам на середину грудей. Подивіться, як треба правильно тримати олівець або ручку. Перш ніж розпочати писати, ми з вами розігріємо наші пальчики. По команді раз, два, три складаю пальці в кулачки. Це мої помічнички, дружні та завзяті. Буду з ними працювати і в будні, і в свята. Відкриваємо зошит та кладемо під кутом, щоб лівий нижній куточок дивився на середину наших грудей. Беремо олівець, Правою рукою загинаємо мізинець, безіменний пальчик, а великим вказівним та середнім пальчиком беремо олівець зверху, ставимо на ліву руку стержнем і опускаємося вниз, як мавпочка опускається з пальмочки на землю. Ось так. І зупинилися тут. Ось так ми правильно взяли олівець. І тепер розпочинаємо працювати в зошиті. Ліва рука тримає внизу зошит, щоб він не йорзався. Починаємо працювати в лівому куточку зошита. Відступаємо вниз, зверху вниз одну клітиночку, дві клітиночки і ставимо крапочку у верхньому лівому куточку. І ставимо крапочку внизу, в лівому нижньому куточку. А тепер у верхньому правому куточку, у нижньому правому куточку. І так продовжуємо ставити крапочки до кінця рядка, зліва направо. Не виходячи за поле. Все рядок ми дописали, за поле ми не виходимо. Повертаємося назад, відступаємо знову одну клітиночку вниз, ставимо крапочку і також продовжуємо в кожному куточку клітинки ставити крапочки до кінця рядка. Коли ми напишемо до кінця, і ще третій рядок, відступаємо знову клітиночку, але трошки складніше буде. Потрібно поставити крапочку в одній клітиночці, крапочки по куточкам, відступити вправо дві клітиночки, рахуємо 1, 2. І знову ставимо крапочки у верхньому лівому куточку, нижньому лівому куточку, у верхньому правому куточку, у нижньому правому куточку. Дві клітиночки вправо відступаємо, 1, 2. І знову так же ставимо крапочки. Знову дві клітиночки вправо. І так продовжуємо. Дітки, дома виконайте таке ж завдання. Бажаю успіхів! Чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої любі!